Частина друга. Передмова. От вам і друга книжка, а краще сказати, остання. Не хотілося, дуже не хотілося видавати й цієї. Справді, пора й честь знати. Я вам скажу, що на хуторі вже починають сміятися з мене. От, кажуть, здурів старий дід, на старості літ тішиться дитячими іграшками. І справді, давно пора на спочинок. Ви, люб'язні читачі, певне гадаєте, що я прикидаюся тільки старим. Де там прикидатися, коли в роті зовсім зубів нема. Тепер, коли що м'яке трапиться, то ще як-небудь жуватиму, а тверде то ні за що не откушу. Так от вам знову книжка. Не лайтеся тільки, не годиться лаятись на прощання, особливо з тим, з ким Бог знає, чи скоро побачитесь. У цій книжці почуєте розповідачів усіх майже вам незнайомих, виключаючи хіба тільки Хому Григоровича. А того горохового панича, який розповідав такою вигадливою мовою, що його багато дотепників із московського народу не могло зрозуміти, вже давно немає. Після того, як пересварився з усіма, він і не зазирав до нас. Еге, я вам не розказував цього випадку? Послухайте, тут прикомедія була. Минулого року, так десь улітку, та, мабуть, чи не на самий день мого патрона, приїхали до мене в гості, треба вам сказати, люб'язні читачі, що земляки мої, дай Боже їм здоров'я, не забувають старого. Вже п'ятдесятий рік є, як я почав пам'ятати свої іменини. Котрий же саме мені рік, цього ні я, ні стара моя вам не скажемо. Мабуть, близько сімдесяти. Диканський піп, отець Харлампій, знав, коли я народився, та шкода, що вже п'ятдесят років, як його нема на світі. От приїхали до мене гості. Захар Кирилович Чухопупенко, Степан Іванович Курочка, Тарас Іванович Смачненький, засідатель Харлампій Кирилович Хлоста. Приїхав ще, от забув далебі ім'я й прізвище, Йосип, Йосип, Боже мій, ну та його ж, його ж знає увесь Миргород. Він ще коли говорить, то завжди клацне перше пальцем і візьметься в боки.
Ну, Бог з ним, іншим разом пригадаю. От приїхав і знайомий вам панич з Полтави. Хоми Григоровича я не лічу, то вже своя людина. Розбалакалися всі. Знову треба вам зазначити, що у нас ніколи про пусте не буває розмови. Я завжди люблю пристойні розмови, щоб, як кажуть, разом і втіха, і повчальність була. Розговорилися про те, як треба солити яблука. Стара моя почала було говорити, що треба перше гарненько вимити яблука, потім намочити у квасі, а потім уже нічого з цього не буде, підхопив полтавець, заклавши руку в гороховий каптан свій і пройшовши поважною ходою по кімнаті. Нічого не буде. Перш за все треба пересипати канупером, а потім уже... Ну, я на вас посилаюсь, люб'язні читачі, скажіть по совісті, чи ви чули коли-небудь, щоб яблука пересипали канупером? Правда, кладуть смородиновий лист, нечуй вітер, трилисник, а щоб клали канупер? Ні, я не чув про таке. Уже, здається, краще, ніж моя стара, ніхто не знає про ці справи. <laughs> Ну, скажіть же ви. Навмисне, як доброго чоловіка, одвів я його потихеньку вбік. Слухай, Макаре Назаровичу, ей, не сміши людей. Ти чоловік немаловажний. Сам, як кажеш, обідав раз з губернатором за одним столом. Ну, скажеш що-небудь подібне там, адже тебе засміють усі. Що ж ви б гадали, він сказав на це? Нічого. Плюнув на долівку, взяв шапку і вийшов. Хоч би попрощався з ким, хоч би кивнув кому головою. Тільки чули ми, як під'їхав до воріт візок із дзвоником, сів і поїхав. Та й краще. Не треба нам таких гостей. Я вам скажу, люб'язні читачі, що нема нічого гіршого на світі, як оця знать. Що його дядько був колись комісаром, так і носа несе вгору. Та хіба комісар такий уже чин, що вищого над нього нема й на світі? Слава Богу, є й більші за комісара. І не люблю я цієї знаті. От вам, приміром, Хома Григорович, здається, і незнатний чоловік, а подивитись на нього, в лиці якась сановитість сяє. Навіть коли почне нюхати звичайну табаку, і тоді почуваєш мимовільну пошану.
А в церкві, як заспіває на криласі, щось надзвичайне. Розтав би, здається, увесь. А той, ну, Бог з ним. Він думає, що без його казок і обійтися не можна. А отже ж таки набралася книжка. Я, пригадується, обіцяв вам, що в цій книжці буде й моя казка. І справді хотів було це зробити, та побачив, що для казки моєї треба принаймні три таких книжки. Гадав було окремо надрукувати її, та передумав. Адже я знаю вас. Почнете сміятися зі старого. Ні, не хочу. Прощавайте. Довго, а може, й зовсім не побачимося. Та що, адже вам однаково, хоч би й не було зовсім мене на світі. Мине рік другий, і з вас ніхто потім не згадає й не пожалкує за старим пасічником, рудим паньком.